Вітаю кожного, хто зайшов до мене на канал. Ось пройшло дванадцять годин і ось такий вигляд мають мої зефірні квіти, які я готувала вчора. Ось так гарненько вони підсохли. Кому цікаво, я залишу під відео силочку, ви зможете зайти і подивитися процес приготування. А сьогодні ми з вами будемо ось їх припудрювати. У мене тут чотири столові ложки цукрової пудри і одна столова ложка кукурудзяного крохмалу. І ось так ми щіточкою кожну пелюсточку, кожний листочок ось так припудрюємо. Зайву цукрову пудру прибираємо і ось так ставимо. Ось така краса. Так знизу виглядають квіти. Не судіть строго, тому що я ці квіти готую, готувала другий раз. І ось так у мене вийшло. Ось така виходить краса. Так, бачите, знизу виглядають. І ось така виходить краса. Кому сподобалося, ставте лайки, коментуйте. Заходьте на канал, підписуйтеся, мені буде дуже приємно. Ось така краса. Я захоплююся майстрами, які виготовляють зефірні квіти. Які в них красиві виходять букети, подарункові такі набори. Ось так, бачите, такий пружний виходить зефір.
Важливу роль грає ще зефірна маса, яку використовуєш, тому що вона дуже швиденько може стабілізуватися. Тому ось я винайшла для себе такий рецепт і мене влаштовує. Що перший раз, що другий раз я працювала, і в мене до останнього листочка зефірна маса була робоча. Ось так. Коли вмієш, можна зробити ось такий букет і знайомим, і родичам. Я думаю, кожен буде в захопленні від такого подарунка. Ось такі мої квіточки. Мені подобається. А вам? Пишіть в коментарях. Тепер дивіться всередині ось. Ось так розламуємо. І дивіться, яка смакота там. Пружний, смачний. <laughs> Ось такий зефір виходить, зефірні квіти. Оце ось я накрила, щоб не провітрювалися, щоб не завітрювалися вони. І смачного. Буду смакувати.